Сьогодні бачимо цих двох нових кандидатів, яких майже на сьогодні по наших враженнях ніхто не чекав. Це похвально для міста Хмельницького, тут вже сказали. І, і питання, яке виникає. Значить, сьогодні в Верховній Раді прийнято питання про декомунізацію. Я би хотів би звернутися сьогодні до двох кандидатів, сказати наступне. На сьогодні ветеранські організації в місті очолюють вчорашні керівники Комуністичної партії. Давайте подумаємо над тим, щоб справді вже є зародки організації ветеранської дійсної громади міста Хмельницького, і треба в цьому допомогти, щоб ця ветеранська організація запрацювала. Це перше питання. І друге питання. Я таке вже реальне питання. Ви знаєте, приходжу на вокзальну площу і мені стає дивно. Бетонні плити, зупинка і все. Я думаю, що ці речі повинні бути ліквідовані. Ще в свій час до колишнього голови міста Мельника я звертався і сказав, та це не порядок, такого немає ні в одному місці. Я хотів би почути відповідь.
Відповідаю. Друга частина. Я, напевно, Олександр Сергійович, напевно, на першу відповість, я на другу.
Я прошу уваги.
Що стосується привокзальної площі, тому що це більше до мене. За час своєї роботи ми порушили справу, подали в суд на підприємство, яке там орендує стоянку. Справа в суді, договір на розірвання. Надію, що ми розірвемо договір і стоянка, це якщо ви маєте на увазі стоянку, вона прийде до, на користь громаді, знову вернетесь, вернеться. А що зроблено на привокзальній площі, ви знаєте, там достатньо стихійна торгівля, яку ми силами разом з М В С спробували підприємців е, говорити і забрали звідти. Я думаю, що там небагато вже робіт залишилось для того, щоб облаштувати гарну привокзальну площу. У дві тисячі шістнадцятому році облаштування закінчиться. Там буде новий фонтан, який вже запроєктований і доопрацьована зона відпочинку.
Я перепрошую, ззаді чути чи ні?
Там по, по ветеранам.
Чути. Все нормально звук, так?
По, по ветеранам.
Чи погано?
Олександр Сергійович.
Погано. Я прошу говорити трошки голосніше, бо з мікрофонів зад не чую.
Добре, добре.
По привокзальній площі, я думаю, що є доволі непоганий проект, який зараз реалізовується. Я переконаний, що хто б, власне, міським головою не був, цей проект буде доведений до завершення, тому що привокзальна площа – це обличчя міста. Будь-який гость, який приїжджає, він повинен вийти з потяга, вийти на привокзальну площу, і йому відразу має сподобатися наше місто, тому що це перше, що він, власне, бачить. Я переконаний, що, власне, в будь-яку, за будь-якого результату п'ятнадцятого листопада привокзальна площа буде приведена в максимально людський вигляд, і це дійсно буде обличчя міста, яким першим бачить гость. Стосовно декомунізації, вона, власне, в місті відбувається. Навіть оце минула каденція, Вона ще діюча, але фактично вже та, яка відходить у небуття, ухвалила десь е, до десятка рішень стосовно декомунізації, і по них навіть ніколи не було жодних дискусій. І значну частину табличок прибрали, і вулиці перейменовували. Тобто тут, в принципі, це е, та річ, яка ніколи не була там наріжним каменем, але яка доволі нормально і якісно, на мій погляд, реалізовується і далі буде реалізовуватися.